Проблема теоретичної і практичної філософії – це проблема фактично класична для як такої історії філософії. Я думаю, що філософія починалася з якихось теоретичних підстав, але разом з тим до теоретичних підстав філософів підштовхували якісь практичні спостереження. Якщо ми візьмемо, абстрагуємося від філософії і подивимось на якусь ділянку повсякденності, то ми побачимо, що можна порівняти, скажімо, зробити таке порівняння між, верніше, запозичити зі сфери юриспруденції. Так? От суддя в суді, так, він що робить? Він е, намагається розцінити, розцінити якийсь життєвий кейс у відповідності до законів, які написані, так, які дають сформульовані суспільством. Відповідно, філософ вчиняє майже так само. Так? Тобто він, тільки він має справу вже не з законами, які юридично оформлені, так? А законами, які усталюються в історико-філософському дискурсі, в дискурсі філософії як такої. В цьому, як на мене, і полягає завдання філософа. Тобто, якщо переформулювати питання, можна сказати, що не існує зв'язку абстрактного між теоретичною і практичною філософією, а завдання філософа розглядати кожен випадок так, щоб дві точки намагатися зблизити. Точку, яка лежить в царині теоретичної філософії, і, відповідно, проблему чи ситуацію, яка лежить в сфері практичної філософії. Це завдання не завжди є легким для філософа, позаяк певні є, існують випадки, коли ці точки не зближуються взагалі. Ну і тоді це залежить від майстерності філософа, як на мене. В цьому полягає ознаки його, говорячи мовою сучасної професійності. Так? Історія філософії, я вважаю, що це одна із голов... одне із головних джерел філософа як такого. В певний момент свого становлення філософ як такий мусить бути, перебувати саме в цій колії, на цій стежині, стежині історії, історії філософії. В якийсь момент виникає проблема перед філософом, тому що він не може вибратися з цієї колії, і він приречений бути ну, не хочу сказати рабом, так, але він цілковито відданий історії філософії. І для того, щоб стати філософом, так, йому потрібно зробити, ну, якийсь такий, можливо, в, які, в якомусь сенсі нігілістичний крок. Тобто забути все, що відбувалося до нього в культурі. І от цей момент забуття, він умовний, так? Умовний момент забуття. І в цей момент філософ ніби розчищає для себе горизонт власного мислення. Так само, як в Кабалі, Бог для того, щоб створити світ, він стискається ніби в одну точку, так, для того, щоб створити простір от такої креації, такого творення. Так? І філософ теж потребує, <clears throat> потребує значить, от такого місця, де він буде філософувати. І, відповідно, тут, бачите, подвійна проблема. З одного боку, філософ має бути обізнаним з попередніми історико-філософськими концепціями, для того, щоб не винаходити вдруге, чи втретє, чи вп'яте велосипед. А по-друге, в якийсь момент він має сприймати ситуацію так, що нібито до нього нікого не існувало, і от тепер його завдання створити щось в цьому просторі, який він звільнив тепер для свого мислення. У мене була попередня освіта, я за першим фахом інженер. Я закінчив політехнічний інститут київський. І, але я можу сказати, що фактично моя друга освіта визначила мою першу, тому що так сталося, що я розумів, що я все одно якимось чином так буду прямувати в сферу філософії. Це лише момент, який відтермінований в часі. Так? Але я не можу сказати, що мені заважала моя перша освіта, оскільки це освіта все-таки належить до природничо-наукової сфери здебільшого, так? До техніки, до природничо-наукових дисциплін. Але вона вчить певній дисципліні, навчила певній дисципліні, так? Тому що, наскільки я знаю, зараз студенти не вивчають, скажімо, на перших курсах ні математики, ні фізики, і це становить певну проблему. Певну проблему, ну, по-перше, таку якусь світоглядну проблему, тому що все ж таки потрібно бути обізнаним з концепцією природознавства, з концепцією, різними концепціями природознавства, як вони формувалися в історії.
І, по-друге, це вчить певній дисципліні. Я не хочу сказати, що філософія – це не строга наука і вона не вчить дисципліні, так? Але, можливо, в якийсь момент людина піддається звабі, звабі, що філософія все-таки може допускати якісь моменти, коли не потрібно обґрунтування, коли не потрібно доведення, коли можна голослівно висловлювати свою позицію. Аж ніяк. Тобто філософія, так само, як і будь-яка інша дисципліна, потребує певного ваговитого підґрунтя. Так? Можливо, філософія якнайбільше вимагає такого підґрунтя. Тому перша освіта мені не завадила, а навпаки, навпаки допомогла. І я вважаю, що вона виконала роль такого, такої кореляції, так, вона скерувала, можливо, якісь такі моменти, які зараз упускаються в сучасній, в сучасній філософській освіті. Це мені нагадує питання, коли для математиків ставили завдання, вимагали від них якогось практичного втілення. Так? І от де в часи Радянського Союзу улюбленим питанням було, де можна застосувати, так, оцю теорію, яку ви розробляєте. І улюбленою відповіддю науковців, які займалися переважно теоретичними проблемами, була відповідь в народному господарстві. Так? От і питання, як ви втілюєте філософію в житті, могло б звучати, звичайно, якщо стати на позицію такого якогось, значить, менш розважливого персонажа, то можна було б сказати і відповісти в такий спосіб. Так? Але е, тут мені пригадуються слова е, Джованні Піко делла Мірандоли, який свого часу сказав, що е, приблизно так можна перефразувати його слова, що е, значить, бути філософом – це бути людиною. І е, фактично кожна позиція людини, да, людська позиція, загальна людська позиція, вона передбачає, ну, певної відповідальності, відповідальності, яку, як на мене, забезпечує саме, саме філософська позиція, філософська освіта, якщо можна так сказати. Так? Тобто, але з іншого боку, мушу сказати і про те, що неможливо бути весь час філософом, так? Бо в повсякденних ситуаціях люди, коли дізнаються, хто ти за фахом, вони люблять, значить, робити з тебе такого глашатая, клоуна, там, якщо це якесь застілля, обов'язково. Якщо ти філософ, ти можеш, мусиш сказати якийсь тост, якийсь розумний, так, якось легітимізувати оце значить, застілля, яке, на якому ти перебуваєш. Так? Насправді, в якийсь момент треба, можливо, навіть забути, так, що ти філософ, і не втім, іноді це може заважати тобі. Так? Іноді це може, може тобі заважати, і, можливо, в якийсь момент виникає потреба просто бути звичайною людиною, так, для того, щоб в якийсь спосіб відчути цей контраст, так, коли ти повертаєшся до занять філософією. Знаєте, Декарт свого часу він вважав, що не можна весь час бути філософом, тобто займатися філософською працею, принаймні писати якісь трактати. Так? От в нього навіть його праці виходили з якимось там великим, великою перервою там, в кілька років, там п'ять чи сім років навіть. Так? Тобто він вважав, що не можна весь час концентруватися на якійсь проблемі. Є така річ, як життя, і в якийсь момент ти розумієш, що ти втратиш, якщо ти будеш суто займатися от чимось таким. Так? Навіть з такої, я не знаю, теоретичної гігієни це потрібно робити, тому що неможливо весь час. І крім того, більше того, так, це нам здається, що філософ – це той, хто постійно мусить генерувати думки якісь, так? Але думка, як це вчать багато філософів, це не те, що ми генеруємо так, так, а це, можливо, в якомусь сенсі те залежить від обставин, в які ми потрапляємо, так, і те, що трапляється з нами. І в цьому сенсі дорогим, дорогою буде та думка, яка приходить до нас, так, яку, не яку ми впіймали десь там в закутках нашої свідомості, поставили пастку на таку думку, так, і от навчилися ловити думку у власній свідомості. Почасти думка – це те, що з нами трапляється. І ем, неабияку інтелектуальну насолоду ми ем, дістаємо тоді, коли ця думка до нас приходить. З іншого боку, це знову ж таки це процес такого полювання за думкою, так? Тобто спроба її вхопити з одного боку, з іншого боку, спроба перебувати весь час в такому, в такій позиції, спромогтися самому мислити. Так? В якийсь момент треба наважитися мислити самому. Як ці моменти корелюють між собою, це дуже важко вхопити, так? Але я думаю, що ми маємо вдовольнитися оцими двома моментами. Філософ як мисливець за думкою, і філософ – це той, хто наважився мислити.
На мою думку, кардинальним якимось чином не має впливати, тому що філософія, в принципі, виникала в певних економічних умовах. Так? І тому філософи, в принципі, намагалися вчитися, як пристосуватися кожного разу до, до всіх цих умов. Так? І, можливо, вона має значення, економічні, значить, умови мають значення тоді, коли, вірніше, ефект цих умов впливає якось на людину. Так? Виникають якісь новітні засоби трансляції, обміну інформацією, так? Поширення цієї інформації. Це, звичайно, тут має і позитив, тут є і позитивні, і негативні моменти, це зрозуміло. Якщо говорити про самовизначення філософа, то я не думаю, що це якимось чином кардинально має впливати, так? Тому що самовизначення філософа – це фактично робота філософа над тим, щоб бути собою. І тут особливо я не дарма навів тезу про те, що, значить, бути філософом – це бути людиною. Так? Для мене це, ці моменти збігаються цілковито. Так? Тому самовизначення філософа – це самовизначення людини як такої. Тобто в якийсь момент людина усвідомлює, що та робота, з, значить, яка полягає в тому, щоб бути собою, вона зводиться до якихось філософських зусиль, які, ну це не ясно, що це не, не такі якісь надзусилля, які людина хоче, я не знаю, застосувати стосовно самого себе. Так? Тобто це, як древні казали, так? Тобто ще в античності, стань самим собою. Сковорода, наприклад, чітко, цілком чітко усвідомлював цей момент. Так? Тобто в якийсь момент ти мусиш бути собою, а потім ти можеш уже обирати, ким тобі бути потім. Так? І от коли ти став собою, ти вже, ти вже фактично... І ніякі тут жодних, чому я згадав Сковороду, так? Він кожного разу уникав якоїсь такої серйозної соціалізації. Так? Якщо він, якщо доводилось йому потрапляти от в ці тенета соціалізації, то е, він або потім жалкував з цього приводу, да, і хотів розірвати цей зв'язок, або одразу уникав, аж до того, що він за переказами іноді міг удавати, значить, божевілля таке, так? Тобто вдавався до е, крайніх е, якихось таких засобів. Тобто я хочу сказати про те, що самовизначення філософа – це така якась особлива царина, в якій філософ має розібратися з самим собою наодинці.
І якісь зайві опосередковані, значить, впливи, механізми тут особливо не мають йому завадити. Так? Ну, я, в універс-, університет є академічною освітньою установою, так, і тут філософія мусить підкорятися певним правилам. Так, вони вписані, вона вписана тут в таку якусь структуру освіти. А, але філософія ж прийшла, власне кажучи, в освітній заклад. Так? Тобто говорити про те, як вона можлива, ну так, як вона була можлива до якоїсь інституалізованої форми. Інституція в якомусь сенсі дисциплінує, з одного боку, так, вона дозволяє якось залишатися більш-менш у виважений якійсь такій, в якомусь виваженому річищі залишатися, але з іншого боку філософ, йому просто необхідно виходити за межі, за межі інституцій, і це ми бачимо на прикладах дуже багатьох, історико-філософських прикладах, дуже багатьох філософів. Так, досить згадати там, ну, кого? Спінозу, наприклад, так, Якоба Бьоме досить згадати, Ніцше, того, того ж самого, який змушений просто в розквіті сил, чи тут, можливо, недоречно так сказати, так, а тому що він якраз, коли його здоров'я сягло найнижчої точки, так би мовити, так, тобто він змушений був перервати свою університетську кар'єру, відмовитись від неї, так, і зрозуміти, як у якимсь, у якийсь спосіб ототожнити філософію і життя, так, зрозуміти, що, так, знаєте, в росіян є така приказка «жить не по лжи». Так, от так от і е, філософ в якийсь момент мусить зрозуміти, що його життя – це його власне обійстя, яким, яким він мусить, в якому він мусить впорядкувати сам, самостійно. Так? І е, життя це є таким самим прихистком філософії, як і, здавалося б, на позір е, інтелектуальне інституційне життя. Воно, зрозуміло, необхідне, так, для того, щоб перебувати в якійсь комунікації із колегами, з людьми, які виражають якусь допитливість в філософських питань, питаннях. А, але разом із тим філософія ще вимагає якогось такого затишку, так, Такої якої, якоїсь інтелектуальної самотності, без якої, я думаю, вона неможлива. І е, саме тому, власне, в такий спосіб філософія можлива, е, можлива поза будь-якими інституціями, поза університетом, зокрема. Я навіть думаю, що філософія здебільшого перебуває, е, значить, поза межами інституції, мусить перебувати більший, такий, ну, якщо в часовому континуумі якомусь розглядати філософію, так, скільки вона забирає життя в людини, ну, людина, яка присвятила себе якимось філософії, так, як, як би пафосно це не звучало. От. Ну, я би так відповів.